Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І саме сьогодні ми будемо пробувати когось апати, так сказати, на дуже великі кубки, тому що мапа у нас доволі прикольна, модифікаторів у нас немає, оцих ангельських і демонських, тому навіть не знаю, кого б я й покачав. Якщо чесно, багато кого можна, длінна мапа, може, ми попробуємо затестити Бель? По суті, таке відчуття, наче можна попробувати. Давай попробуємо. Типа, по Бель мені дуже подобається. Понятне діло, що в шедешечки, а тим паче соло, я не зможу її викачати на 1000. Но чуть-чуть, в принципі, я думаю, що зможу підвалити рипася, так сказати, і конкретно роздати стіля. Побачимо. У мене навіть гіперка на нього є. Чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що вона робить. <laughs> Але, скоріш за все, щось толкове. Ну, побачимо щас. Я, походу, я не знаю, проти кого я попався, в центрі нікого нема. А, прийшла Еллі. От вона мене щас, кстати, може і з'їсти спокійно. Того я б лучше особо близько до неї не сильно підходив, бо вона як накинеться, то ну і в баню. А попасти я не можу, блін. А тут хтось був? Але вроді нема. Капець. Так, ну у нас топ-4, топ-3, та дуже хорошо. Я, походу, остануся з цією Еллі і. Ага. Я не з Еллі остануся, <laughs> мене Шеллі з'їсть. <laughs> Так, що нам? Нам треба конкретно жорстко всіх порозвалювати. А як це зробити? Ну, щас по Енджело таку плюху дамо, щоб він вже подумав, що йому сюди йти не треба. <laughs> Його, можливо, там ще й розіб'ють, а можливо і ні. Но свої баночки то я позабираю. О! Ти поняв, да, як я його спалив? О, його там уже й добили. Хорошо. Так. З Поко битися не дуже приємно, бо він, по-перше, хілиться, а по-друге, він крепкий. Ну, аби я на нього дав ульту. Обалдеть. Та ну його в баню, дай отхилюсь, пацан. О, мене спасла. <laughs> Мене спасла Ніта просто. Но, походу, ненадовго. Опа. Спасибо. Ну, почти добив його, почти добив. Я на нього ульту кинув, попав. Аби я ще гаджет. А, я гаджетом його вроді й заповільнив. Ну нічого страшного, диви, ми він стрік капаємо, у нас все доволі таки непогано. Починається двіжуха. Текс. Опа. Оце погано. Я якось його вбив першим. <laughs> Ну, блін, все-таки програв. І по факту, диви, я вроді апаю чуть-чуть, ну якось слабенько. Але і все на все пару ігор зіграв. Я ще, кстати, це перша, яку я програв. По факту. То. Так то я міг би більше ігор програти. А я сьогодні в праймі просто. <laughs> Так, давай сразу затестимо цю двіжуху, бо ну і в баню. Оцього пацана на булі. Попробуємо його трошки продамажити. Понятне діло, що Да. Це, звісно, я вообще здурів, мені треба було туди не йти. Понятне діло, що він мене там ждав. Бо по факту зблизька, ну, мене перебиває кожен бравлер. Ну, почти, напевно. Напевно, тільки зблизька Пейпер мене не перебиває. <laughs> А так, то дуже багато бравлерів мене виносить. Ще щось придумаємо. Перл точно вале. Так що я навіть не знаю, що і почати. Ага, ну і не був. А тут шарф. Опа. Диви. Гамнюк, да? Отако на тобі, щоб не дурів. <laughs> Хе-хе. Забайтив. А я з другої сторони просто підійду, що мені. Так, давай якось тебе попробуємо вальнути легенько, а то ти мене задовбала вже. Опа. І тебе вальнемо. І по тобі сразу дамо пару плюх. Щоб ти там довольна не бігала. Опа. І все, топ-2 мене. Отако тобі просто. <laughs> Перебив. Бач, і біту можу перебити, і топ-1 залутати. Погано тільки, коли я отут поряд спавнюся з цими двома банками, сюди завжди хтось один приходить. Отако якось окольт. Ну, добре, що він тут репнув, слава Богу. Ще щось придумаємо якось залутати ці баночки спокійнесенько. У нас, по ідеї, перший главний конкурент, який був поряд, откис. І все, що мені осталося, це ще шарфа з'їсти. Ну, шарфа особо я так не з'їм. Мені треба тут задефатись і постояти пождати. А тут Сенді. Ну, ми її легенько дамо стіля, да? Чуть-чуть дали. Но вона вже хілиться. Це трохи проблема. Газ щось на мене загрився. Але кому його ще бити? Кого йому ще можна бити? О, я можу ще капкани ставити, це хорошо. А походу Сенді там хана, вона, мабуть, вилізти звідти не може. Опа. Но. Не реалізував, не зміг. А, Сенді змогла вилізти. Ну, уже й мені габела. Надо відігравати від капкана якось. Отак от і плюху. Обалдеть, у нього щит там на 4 куска. Одного встигли винести. Хорошо, топ-3, да? Да, нормас. Хорошо, 7 кубасів сюди, поїхали далі. Диви, потихеньку, помаленьку даже її качаю. Непогана мапа просто для неї. Багато відкритих територій. А ну. А я проти Бель? О, я попав по ній.
А в неї ще щит, поняв, в неї хп більше. Ну, вона щас залутає все, гамнючка. Ну їй від того легше не буде. Блін, як би його добити? Як би його добити, цього Леона, він хілиться. Пожить би якось. І от хілиться. Я не знаю, на що Шеллі розчитувала. Ну, мене все-таки з'їли. Задушили мене, блін, з двох сторін. Даже тут ще матрас сидів, нікуди не втікти. Ну що поробиш? Так, чувачок пішов донизу, значить, я можу забрати банку. Це саме головне. Поїхали. І він пішов сюди, значить, тут ніхто не лутав нічого. Отако просто забираємо все, там шарф. На, посидь, подумай над поведінкою. Но все одно перебити я його не зміг. Був би далеченько, то може б зміг. А він ще вампіризмом хілився від мене. От блін. Ну я відчуваю, що я 700 кубків можу дати. Зробити можу спокійно. Ну, треба трошечки попотіть, легесенько, але можливо. Так, погнали. Сюди ніхто не прийшов, слава Богу. Давай, одну, щас другу. Кого б мені винести насправді? Ти знизу, да? Ні? Чи зліва? А, он то він аж. Блін, далеченько пішов на спайкічу. А, у нього не вкачаний спайк, чуєш? Так, разок попав, уже хорошо. Бо в мене демеджа багато з плюхи. А тим часом уже топ-5. Надо вибивати ще пацанів. На ще разочок. Обалдеть, як же хорошо ти промахнувся, пацан. От блін. Ну в нього зараз ульта зарядиться, він піде на когось другого пригати. Або на мене теж. Посидю тут поки. Він там по-любому справа бачив ще пацанів, можливо, туди й піде. Да, він туди й пішов. Я тут ще один капкан вальну. А спайко тут в кущах. А кошак захоче мене бити. Бо я до нього тупо ближче. Того я би пішов бити цього пацана. Ну, а цей мене просто тупо добиває уже. Тут нічого не поробиш. Let's go. Як би то, звісно, зараз конкретно бистро ті 700 кубків навалити, я не знаю. У мене щось 660, щось таке. Чи 670, може вже? Я й не знаю. В центр туди не сильно до шарфа хочеться, я, напевно, тут посижу. Ну, по матрасіку плюху дам, він посиде, подумає, що йому там робити. Ага, він до мене щас прийде. І він мене з'їсть, блін. Наступив на капкан? <laughs> Да, наступив. <laughs> 662, блін, ще багато. Тяжкенько, тяжкенько трошки.
Так, плюху їй на двушку дав. Хай посиде подумає, що їй далі робити. А я свалю з одною баночкою. Однесенька, але моя. О, сюди мені надо. Ні, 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 Кольт! Обалдеть, де ти взявся? І стояв, ждав біля тих банок. Гамнючара. Не дають, пацани. Не дають пожить. Поїхали. Щас точно, щас буде жорсткий топ. Я тобі кажу. Щас буде прям жесточайший топ. Спокійнесенько, диви, бем-бем. Три банки, це вже дуже хорошо. Мені щас дві плюхи, я ворона вбиваю. Диви, раз. А, дві, ні, три надо. <laughs> А хто я там розбив? Не знаю, ну банку я забрав. Диви ти. На, тобі теж легесенько туди закинув, но я підхилююсь. Щас я когось тут найду. Тут хтось є 100%. Диви. Нема. А де ж пацани? А, ну тобі спайк. На. Я тебе також надамажу. Убить не вб'ю, но надамажу. Так, ладно, топ 5 не цікаво. Погнали далі. Сюди ще поставлю капкана. По ворону сразу плюшечку. Щоб задумався над поведінкою. Там ще Біа сидить, диви. Цей, блін, плюхи получає крепкі, но йому нічого не зробиш. Ти диви, він гаджет поставив, щоб я по гаджету стрельнув. Ну, гамнюк. Ну, топ-4, нормас. Обалдеть, якось потно. Потненько, потненько. Нелегко. Обалдеть, це ось щас мене ще рознесе, пацан. Та ні, мені тут взагалі не раді, чесно кажучи. Ну я в баню пішов я від того пацика. Я б таку лучше Емс розвалив би. Ця точно за Емс побіжить. І вона там і откисне. Хе-хе. А мене так завалить не може. Правильно, бо я кабан. На. На ще одну. На ще одну. Диви, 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 як я його розвів просто. Так, Ріко, шуруй отсюда, на. 2700. Та подумай над поведінкою, бро. У мене і гіперка, і все. На ще. Хе-хе, не встиг відхилитись, так получив ще одну. Щас тебе піду за душу. Давай, давай. Сильно не потікаєш, пацан.
Щас пождем його. І все. Обалдеть! Оце я попав просто! Ворон так невчасно прийшов. Ну нічого, нічого, нормально. 675 пойдет. Так, мені б цю банку забрати, щоб ніхто мене ще не перетирив. Бо ну його в баню. Так, Брок. З тобою так битись не дуже приємно. Ой-ой-ой, 500 хп. Надо пожить і гаджет поставить. Бо ця залізе, а гамнючка має залізти. О! Вона там на шарфа накинулась. Шарф її перебив. Моя шарф все-таки Брока захоче забити. Да, захотів. На. Все, давай, уходь. Хе-хе-хе, easy. Easy баночки. Ні ще тобі пацан не поміг, нічого, ні гіперка. А я розніс тебе. Ще й топ-1 заберу. Ну, якщо сильно повезе. Давай капканчика якось сюди. А де ж останній сидить? І чо він сидить? А. Ну все понятно, не заберу. 685. Ще всього на всього 15 кубків. І у нас халява. Let's go. А тут по-любому хтось буде. Кольт. АФК Кольт. Добить би його, но не можу. Let's go. Куда нам дальше? А воно матрас 5 банок, той мене ще з'їсть спокійно. У мене демеджа по матрасам нема. Сфінкса теж як убить не знаю. Ну плюха хорошо йому. Давай покрутимося, типу ми тіми. Все, пішов я. Ні, пацан, це ти вже прикола тянеш, ну те в баню. Ну я його не добив, не зміг. Зато Фінкс його щас доб'є, да? А, не зміг, а потім тімиться. А я не скривав то, що я його хочу завалити. Я просто не зміг. У мене тупо не хватило демеджа. Блін, 15 кубків мені дало топ-7. Добре, що хоч кубки не забрало, але він стрік забрало. Хоч він у мене був і невеликий, але все рівно ж був якийсь. Ладно, цілих дві банки давай їх заберемо. Все, поїхали сюди. Пішли цю заберемо. О, ще є, слава Богу. Тут ще й тусить. А там матрас тусить. От блін, і нема кого винести слабенького. На кота б особо не рипався. По-хорошому б я. Бо кіт точно мене хоче винести. Все, свалив я. Надо постояти. 15 кубків все на все треба. Так, топ-5, нормально. Мені за топ-5 2 кубка дасть. Ой-ой. Так, пацан, я тобі вкинув пару плюх. Ти посидь подумай, йти тобі до мене чи ні. Кіт ще одного вбив. Там кіт може й шейда винесе. Ой, тут матрас. Все, біжи, біжи, тобі там найдуть дорогу. Тебе там з'їдять, пацан. Отако. А як не з'їли, то я з'їв. Ну, да, особо нічого не зробиш з цим котом. Ну нічого страшного, топ-2, 8 кубасів, да? Ну, халява. І мені ще все на все 7. Так, let's go. Тут уже хтось є. Давай сюди, щоб на тебе задамажило. Отакос тобі ще разочок. Блін.
Ну все, я не переб'ю. Не хочу навіть на нього трохи часу тратити лишнього. Ще й диви, улибається. На ти дві плюхи, сиди, улибайся дома. Пацанчик, пішов, диви, пішов, пішов. Френкіч там щас може роздати стіля. От тобі і топ-2. Що за медведь серйозний такий, га? Ну, не зміг я її добити. І 702 кубка в мене в кишені. Хорошо. І ще 100 коїнів. А ну, ой-ой-ой, щось хороше. Щось вообще хороше. Щас скінчик на шарфа баунс. Скінчик, но не на шарфа. На Мек. Обалденний, чув. Я беру. Ну тут уже, конечно, ерунда. 100 коїнів. Тут щось таке, типа, не супер класне, но норм. А, паверіконка, поняв. Так, виграти 50 ігор на Бель. Спасибо. Плюс стардропчик. 50 коїнів, нормас. Хорошо. У мене почти 37 тисяч кубків. Оце я красавчик. Оце я красавчик. Так, забираємо стардропчик. Епічний кста. 150 кредитів, нормас. Так, коли у мене там Global Frame буде крутіший? 1000 коїнів, ще 1000 коїнів. Новий скінчик на Мортіса. Окей, і тут даже останній буде. Ну а на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім удачі, всім пока-пока.